Голова програмної ради та засновник економічного форуму у польському місті Криніца Зигмунт Бердиховскі відвідав Прикарпаття. На зустрічі з головою обласної державної адміністрації Олегом Гончаруком він розповів про ті проекти, які має намір реалізувати в нашій області. Мова йде, зокрема, про туристично-спортивний кластер, який вже діє у польському, схожому до Яремче, місті Криніца.
W największym skrócie polega na tym, abyśmy podjęli współpracę ludzi,
Ідея полягає в тому, щоб залучити до співпраці людей, які віддають перевагу активному відпочинку, і щоб вони їхали в Україну, так як сьогодні їздять до Словаччини, Чехії та Польщі.
aktywnie żeby tak jak oni w tej chwili wypoczywają.
У травні приїдуть фахівці, щоб маркувати туристичні траси на Прикарпатті. Інформацію про туристичні принади розмістять в інтернеті, аби за допомогою телефону чи планшету і спеціальної карти можна було обрати відпочинок і отримати відповідні знижки. Гість також запросив голову обласної державної адміністрації на локальний конгрес влад місцевого самоврядування Європейського Союзу до Кракова, щоб Івано-Франківськ представити польським та європейським партнерам. А також обговорив можливість проведення на Прикарпатті економічного форуму, який проходить у Криниці. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук схвально відгукнувся на пропозиції.
Про Івано-Франківськ мають чути всюди, на достойних форумах, тому що представлення області, так як ви кажете, чим більше ми будемо відкритими, показувати людям, і саме основне, мені дуже важливо, щоб нам повірили. Щоб нам повірили, що ми преслідуємо ціль не одного дня, а ціль, що буде з нашою областю завтра, післязавтра і в майбутніх поколінь.
Наступний економічний форум за участю української та європейської сторін цілком реально можуть провести на Прикарпатті. Щоправда, точного місця організатори не назвали. Серед можливих розглядають Яремче, Косівський та Верховинський край.